Ці руйнації виникли в Україні після російських ударів по нам північнокорейськими балістичними ракетами. Складно і безпосередньо на лінії бойового зіткнення. Якщо влітку минулого року українські артилеристи відстрілювали по 225 тисяч боєприпасів на місяць, а у рашистів цей показник був у півтора рази менший, то нині перевага у застосуванні артилерії знову на боці московитів, твердять аналітики Британського королівського інституту стратегічних досліджень. Ворог має поставки з тієї ж таки КНДР, а ще Росія найближчим часом закупить іранські балістичні ракети малої дальності. І це все на фоні чвар республіканців та демократів у США, для яких внутрішня політика на першому місці, а питання допомоги України на цей рік в порядку денному другорядне.
Є дві речі, які необхідні. Ми повинні охороняти кордон США, перш ніж охороняти чиїсь іще.
Коли буде схвалена Конгресом США військова допомога України, і досі залишається під питанням. Там чекають пояснень від президента Байдена щодо подальшої стратегії Вашингтона у підтримці України та чіткого розуміння, хто і як відповідатиме за надані ресурси.
Якщо ми отримаємо необхідну інформацію і відповіді на питання про те, що є кінцевою метою в Україні і як ми будемо відповідально ставитися до витрачання цих ресурсів, Білий дім не давав нам необхідної інформації.
Утім, у Білому домі таки визначили пріоритетну зброю, яку готові надати нам. Це системи протиповітряної оборони.
Поставки протиповітряної оборони в кількісному вимірі не задовольняють усі наші потреби, але доводиться виходити з того, що є.
Український оборонно-промисловий комплекс сьогодні забезпечує ЗСУ тільки на 8%. Ми, як і раніше, на полі бою критично залежні від міжнародної допомоги.
Ми можемо, звісно, просити, що там нам треба не тільки побільше би патріотів, але й взагалі-то далекобійних ракет AGM-158, які вішаються під F-16 і мають такий самий функціонал, як Storm Shadow чи Scalp. Але для того, щоб ці ракети отримати, треба відповідне фінансування. Гаубиці нам взагалі додаткові теж треба, тому що, судячи з усього, 70% уражень російської техніки на фронті зараз припадає на FPV-дрони. Це просто ілюструє, наскільки нам треба різної зброї якомога побільше.
Попри не надто оптимістичні прогнози щодо завершення війни, Україна має всі шанси, аби вистояти. І для цього нам треба буквально все, що здатне їздити, літати, стріляти та знищувати ворога. Але все це має свою ціну. Тож питання фінансової допомоги, у тому числі і від США, виходить на перше місце. Марія Моганесян, спецкор, Марафон. Єдині новини.